Я дружина загиблого Івана Маковецького. Загинув вісімнадцятого травня двадцять другого року на Запорізькому напрямку. двадцять чотири було на той момент. Тоді було двадцять п'ять. Була вагітною на п'ятому місяці якраз. Народилася наша донечка. Я малюю вдруге. Вперше так само ми тут в бібліотеці малювали. Перший раз, як ми малювали, я була не підготовлена, я не знала, що я буду малювати. І я просто намалювала одиноке дерево. А цього разу я чітко знала, що я хочу намалювати. Я дуже довго це собі носила, я дуже хотіла намалювати Всесвіт. Можна оці почуття перенести сюди, ось віддатися цьому, залишити тут щось, те, що не можна словами сказати.
Мій чоловік Ігор Козачук в перші дні повномасштабної війни зібрався і пішов до військкомату. Загинув він вісімнадцятого травня двадцять третього року. У мене брошка Калина, в нього був позивний Калина. У нас три доньки. Я, як люблю говорити, у нас була звичайна українська сім'я. Уже після загибелі чоловіка у нас внучка народилася. Це дійсно є також такою потіхою для нас зараз. Життя треба далі продовжити. Якщо у мене є діти, і я можу якимось чином тут угорнутися, то є дівчата, які не встигли мати дітей. Дійсно, ми одне одну підтримуємо, бо життя триває.